Вчора, дванадцятого грудня, близько чотирнадцятої години на виїзді з міста Мукачево трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів. На місці події правоохоронці провели першочергові слідчі дії та попередньо встановили, що водій автомобіля «Лада», рухаючись в напрямку Іршава, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення спочатку з легковиком «Кія», а потім з позашляховиком «Мерседес». Обидва автомобілі від удару відкинуло в кювет.
Внаслідок автопригоди загинув сорокадвохрічний водій «Лада», мешканець села Завидово. Окрім цього, з місця аварії до лікарні госпіталізували і водія та пасажира автівки «Мерседес». За фактом автопригоди слідчі поліції відкрили кримінальне провадження, кваліфікували за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У справі буде призначено ряд експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини та причини цієї Д Т П.